Ми багато говоримо про проблеми екології, забрудненість природного середовища, загрозу живому довкіллю. На жаль, ця загроза створена саме нами, людьми, якими виростуть наші діти. Чи зуміють вони спинити руйнацію природи? Що зараз ми, дорослі, педагоги, батьки, можемо зробити для того, щоб наші малюки виросли дбайливими та екологічно грамотними і свідомими громадянами? Вже декілька років поспіль у дошкільні навчальні заклади міста час від часу навідується казковий герой Чепурик, який навчає берегти свій рідний край, не смітити, поважати працю дорослих. Зустріч з Чепуриком завжди відбувається в ігровій формі. При цьому діти залюбки чекають цієї зустрічі. Так днями в дошкільному навчальному закладі «Ромашка» за участі Чепурика, роль якого виконала вихователь Анастасія Святушенка, малеча навчалася не лише берегти свій рідний край, а й бути сильними і здоровими.
Я знову прийшов до вас у гості і знову не з пустими руками. Погляньте, що це в мене таке?
Мочалочки.
А що тут ще є, подивіться?
Камушки.
А ще що?
Кришки.
Так, що це можна сказати одним словом? Що це таке? Непотрібний матеріал, так?
Так.
А що ви вже робили з такого матеріалу? Можливо, в садочку, можливо, вдома.
Я вдома.
Що ви вже робили з нього?
Я вдома. Ёжика делала.
Так, а іграшки для ялинок ви робили вже з такого матеріалу?
Да. Да.
Що ще ви робили? Із тканини.
Тканини білої, сітку маскувальну.
Так, маскувальну сітку плели. Я пропоную з такого матеріалу виготовити ось такі гантельки для занять спортом. Погляньте, з чого ми їх будемо виготовляти. За такої... Що це таке?
Из бутылок.
Так, пластикова пляшка і всередині ось такі матеріали, так?
Пляшка. Щоб вони в нас були не просто, а такі важкенькі. Там є камінчики, які ми будемо замотувати у фольгу. Ще в нас там є мочалочки яскраві, щоб гантелька була яскравою і діткам було цікаво займатися.
Працівники дошкільних навчальних закладів міста мають величезний потенціал, гарну уяву і кмітливість. Саме вони придумали, як залучити дітей до занять спортом. При цьому самі діти виготовляли спортивний інвентар.
Моя пляшечка складається із двох частинок. Бачите?
Она цепляется.
Так, в цю частинку я буду насипати ось цей наш такий матеріал яскравий. Ось він. Так, ось так я гарнесенько насипаю. Щоб камінець був гарний.
Замотуйте камінці, замотуйте. Усі гарно виходить. Щоб гантелька якою була? Важкою. Немає більше камінців отаких?
Нам треба оцю частинку трішки притиснути. Ось так притиснули.
Спортивних знарядь дійство продовжилося в музичній залі. За допомогою інтерактивної дошки було створено атмосферу перебування в лісі. Малеча показала гарні знання різноманітних знаків, метою яких є збереження навколишнього середовища.
Що ж вони означають, ці знаки?
Не ламати гілку.
Так, знак не ламати гілку.
Не рвати квіти. Мусор не розбрасувати.
Так.
Не рвати квіти.
Так, а чому не можна, Машенька, рвати ці квіти?
Тому що вони занесені в червону книгу.
Так. А ще як це все можна назвати? Навіщо ці знаки ставлять?
Щоб, щоб вони
Люди знали, як потрібно себе поводити у лісі.
Фізичні вправи на природі нехай і не дійсні, а уявлені під керівництвом вихователя спортивного розвитку Інни Протасової, малеча виконувала активно і з задоволенням. Свіже повітря в заздалегідь провітреному приміщенні, гарна музика, спів птахів – все це породжувало відчуття перебування на природі. Дітлахи бігали, присідали, робили різноманітні вправи разом з Чепуриком та вихователем фізичного розвитку. І, звісно, стали в пригоді гантелі, зроблені власноруч малятами з непотрібних речей, які найчастіше опиняються на смітнику. Вихованці дали друге життя цим речам, показуючи, що вони ще можуть бути в нагоді і стати не лише прикрасами, а й сприяти фізичному розвитку. Гарно прикрашена музична зала, різноманітні споруди для фізичного виховання, зроблені, до речі, теж з вже непотрібних речей, поломаних обручів, пластмасових пляшок, створювали атмосферу казкового лісу. При цьому весь інвентар мав оздоровчий напрямок.
Та ж сама доріжка для масажу, власноруч зроблена руками вихователів. При цьому, знову ж таки, були використані вже непотрібні речі – стара тканина та гудзики. Після фізичної розминки дійство перемістилося до спортивної зали, де на малят чекав ще один казковий герой – сірий вовк. Він пожалівся дітям на безлад, який утворився в лісі, і попросив малят допомогти йому прибрати.
А погляньте на нашу лісову галявину.
Ой, Чепурику, діти, яка біда трапилася в нашому лісі. Приходять сюди відпочивальники, скільки сміття порозкидали. А це шкодить не тільки рослинам, землі, а ще й нам, бідолашним тваринам. То лапки поріжемо об скло чи металеві шкарабанки, то заплутаємося, то пакети не дають нам вільно пересуватись. Отаке лихо, лихо у нас, що робити? Поставили контейнери у лісі, так вони не знають, мабуть, як ними користуватись. Ось така біда. Допоможіть, будь ласка.
Діти безпомилково розповіли, як сортувати сміття по контейнерам, після чого, звільнивши вовчика-братика від сміття, яке до нього поприлипало, приступили до прибирання території. По завершенню дітлахи залюбки пограли з вовчиком в цікаву гру, за що потім отримали подарунок. Весело і гарно було цього дня в дитячому дошкільному закладі «Ромашка». Малюки, вихованці старших груп «Дзвіночок» та «Барвінок» зазначали, що полюбляють виховні години проводити з казковим героєм Чепуриком, який навчає корисним речам.
Гантельки робили.
Чого?
З мочалочок, камінців, з паперу, з пластику, з бутилок.
Хто до вас тоді приходив в гості, з ким ви гралися? Хто вас?
Чепуриком.
А хто він такий?
Захисник довкілля.
А він до вас часто приходить?
Да. Да.
А чому він вас навчає?
Ніколи не смітити у лісі, на вулиці, у дворі, за двором.
Ведучи малюків у світ природи, потрібно намагатися показати в добре знайомих речах маленьке диво. Саме це і відбувалося цього дня в садочку.
Сьогодні в нашому садочку проходив захід екологічного і фізкультурного спрямування. Да, ми поєднали два напрями. Називався він «Лісова подорож дошкільнят». Цей захід проходив в рамках програми «Чепурик захисник довкілля», за якою ми вже працюємо не один рік. До нас постійно приходить хлопчик Чепурик, який є захисником довкілля, діти з ним знайомі, дуже радо його зустрічають, тому що він навчає дітей саме от дійсно тим речам, які їм цікаві, доступні, да, і в майбутньому будуть потрібні.
Це і захищати довкілля, не смітити в природному довкіллі, оберігати, поводити себе хорошо, да, от коли ви на природі або взагалі ви виходите в наше місто, в парк, ну, тобто поводити себе відповідно, формувати, скажімо так, головна мета цієї програми – це формувати у дітей екологічну культуру і екологічну самосвідомість. І не тільки у дітей, також у їх і батьків, тому що батьки у нас також задіяні в цій програмі. От сьогоднішній захід був направлений на те, щоб ще раз повернутися, да, до саме правил поводження в лісі, що потрібно, що не потрібно робити. І сьогодні такою ізюминкою, да, нашого заходу було те, що ми навчили дітей використовувати матеріали, казалось би, не потрібні, але ми їм надавали друге життя. От сьогодні ми виготовляли спортивні гантелі, да, з доступних матеріалів, це і пластикові пляшки, і кусочки мочала, кусочки паперу, камінці, фольга. Тобто діти дійсно своїми руками виготовили і потім його використали, да, для занять фізкультурою і спортом. Їм було цікаво, я вважаю, ви бачили, у них горіли очі, вони це все швидко дуже робили і потім його дійсно використали. Також у нас ще є обладнання, да, яке ми використовуємо також нестандартно, ну, елементи, скажімо так, тому що є певні вимоги до спортивного обладнання, ми не можемо все його виготовляти з брусового матеріалу, але елементи, да, можемо, і це доступно, красиво, цікаво дітям. І я вважаю, що от подивляться сюжет, да, наші тростянчани, і можливо, можливо, хтось вдома з дітьми виготове щось подібне, да, то що ну, ну, не потрібно на нього багато коштів. Це дуже просто, елементарно і дійсно це береже наше довкілля, тому що ми його, ну, не засмічуємо, да, навколишнє наше середовище. Ну, це така головною нашою метою було сьогоднішнього заходу, скажімо так.
Скажіть, найчастіше саме от е, Чепурик, е, коли використовує якісь непотрібні речі, це для прикраси чогось, а от у вас в сьогоднішньому занятті було саме для фізичного виховання.
Да, да, для фізичного розвитку.
От е, чому, чому виникла така ідея, от взагалі от якось так зробити? Не для краси, а от саме для фізичного.
Ну, хоч, да, тому що якби у нас були вже, да, такі от заходи, які ми організовували, тобто ялинкові прикраси діти виготовляли з брусового матеріалу і виготовляли кормушки для птахів. Тобто, розумієте, цей матеріал, да, можна використовувати в різних освітніх лініях, да, за якими ми працюємо з дітьми. Це і екологічний розвиток, це і пізнавальний розвиток, тобто, да, ну, направленість певна. І ми сьогодні показали, що ми можемо цей матеріал використовувати і в фізичному розвитку, да, фізично розвивають, розвивати дітей за допомогою цього матеріалу. Просто, все просто дуже, але дійсно ефективно, я вважаю. Ну, сьогодні от ми таку хотіли втілити ідею.
Як бачимо, попередження черствіння дитячих сердець, навчання їх бачити красу природи і дбати про її збереження – один з головних напрямків виховного процесу в дитячих дошкільних закладах міста.